Нудні книжки залишаються у минулому. Нове покоління школярів повинно вчитися за сучасними підручниками, що мають бути інтерактивними, враховувати потреби дітей, мотивувати їх до пізнання нового. Тоді й уроки стануть цікавішими, учні активнішими, до того ж невиконаних домашніх завдань значно поменшає. У цьому впевнена Ірина Горобченко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішніх Плавнів, яка минулоріч стала співавторкою підручника для сьомого класу із зарубіжної літератури. На такий відповідальний крок педагогиня наважилася після спілкування з учнями, які поділилися власним баченням ідеального підручника, а також колегами з різних куточків України, які згенерували ідею створення авторського видання. Ірина Горобченко зазначила, реалізація задуму розпочалася після телефонної розмови із кандидаткою педагогічних наук Валентиною Снігірьовою. Вона шукала колектив однодумців, готових створювати сучасний підручник для вивчення зарубіжної літератури. Зрештою, було сформовано групу авторів – це Ірина Горобченко, Валентина Снігірьова, Олександр Каєнко і Оксана Бушакова. Кожен із авторів відповідав за певний вид роботи над підручником. Педагогиня з Горішніх Плавнів працювала над створенням завдань до вивчених творів.
Щоб вони були інтерактивні, щоб вони були цікаві, із застосуванням штучного інтелекту. Ну і діти зазвичай люблять працювати з завданнями на вибір, щоб не було таких стандартних форм. Тому ми підійшли до завдань дуже творчо, і дітям це подобається, тому що підручник вже пройшов пілотування. Він минулого року діти пілотних шкіл за ним працювали.
Апробація підручника за співавторством Ірини Горобченко минула успішно. Відгуки від учителів і школярів, які працювали з книгою упродовж навчального року, надходили лише позитивні. Це тішило і надихало продовжувати працювати далі, наголошувала наша співрозмовниця. Рекомендаційний гриф Міністерства освіти і науки України дозволив використовувати видання для вивчення предмету зарубіжна література у сьомих класах. Отже, було надруковано кількатисячний тираж, і підручник розійшовся закладами загальної середньої освіти України. Горішньоплавнівські семикласники навчаються саме за цією книгою. Ірина Горобченко наголосила, наповнення підручника зовсім не таке, до якого ми звикли. Саме цим він і підкорив дитячі серця.
Ми вирішили зробити програму таку, щоб діти читали. Тобто ми прибрали всі моменти із попередньої програми, запитали дітей, що б вони хотіли прочитати, і створили абсолютно нову програму, де ми взяли твори Невеликі за обсягом, тому що з дітьми краще поговорити про ці твори. Да? Великі романи в сьомому класі діти, ну, їм важко читати, тому ми десь на вісімдесят відсотків обновили шкільну програму. Дітям цікаво читати фентезі, дітям цікаво читати твори, які пов'язані із сучасним життям. Вони їх більш сприймають, ніж твори, які написані в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Це складно. Ну, навіть перенестися, ну, в те століття, уявити, як жили люди, це буває складно.
Підручник містить короткі повісті, новели, широко представлений пригодницький жанр. Авторам добре відомі захоплення підлітків детективами і фентезі, тому у книзі вони також є. Чого немає, так це довжелезних творів і нецікавих біографій їхніх авторів. Відтепер ця інформація подається стисло і про головне.
Ми вирішили зробити таку рубрику, яка називається «Знайомтеся, автор». І ви бачите, тут тільки от є от п'ять таких головних віх. Це дата і місце народження, освіта, нагороди, дата і місце смерті, найвідоміші твори. А далі ми вирішили дати п'ять-шість найцікавіших фактів про письменника, про його твір, які можуть знайти діти. Ну і ясно, що ми пропонуємо дітям знайти іще цікаві факти. До речі, така форма дітям сподобалася, вони говорять, що так їм вчитися краще.
Авторами нового підручника із зарубіжної літератури змінено підхід до вивчення поезії. Зазвичай у школі діти знайомляться із віршами відомих класиків Франції, Англії, Німеччини. Віднині учні матимуть змогу дізнатися більше про поетичні твори літераторів Індії, Америки, Іспанії. Через те, що програму, за якою навчаються школярі, докорінно змінено, тобто друковане видання містить багато оповідань, які раніше не вивчалися, виникла необхідність перекладу творів із іноземних мов на українську. Точний переклад однієї з новел із івриту виконали підрядники. Затим співавтор підручника Олександр Каєнко звернувся до ізраїльських колег із проханням перевірити правильність перекладу, а потім зробив літературну обробку новели. Схожа проблема виникла з твором «Русалонька» Маріси Майер. Переклад із англійської мови виконала донька Ірини Горобченко Ольга, яка має відповідну вищу освіту і викладає англійську мову дітям. Наша співрозмовниця привідкрила таємницю, що насправді команда авторів підручника із зарубіжної літератури складалася не з чотирьох осіб. Був ще один активний, пухнастий діяч, який брав участь у засіданнях і обговореннях.
Ми його не могли написати, але могли зобразити на обкладинці, бо в нас є кішка Маня, яка весь час з нами пише книжку. Якщо ми, ми інакше зібратися не можемо тільки онлайн всі разом, і коли ми обговорюємо той чи інший розділ, ті чи інші завдання, Маня присутня завжди, вона заглядає у монітор, і вона от просто член нашого авторського колективу. Тому ми обов'язково її показали на обкладинці, хоча б так. Але ну, трошки тут допущена така, знаєте, помилка, бо Маня в нас чорна. Чомусь редактор не захотіли малювати чорного кота, намалювали його тигристим, але, але все-таки десь там на Маню воно схоже.
От, це наш такий талісман.
Створивши підручник для сьомого класу, творча команда педагогів на цьому не зупинилася. Нині вони працюють над наступним виданням – книгою для восьмого класу. Тож новий підхід у вивченні зарубіжної літератури буде продовжено.